Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 22 червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Правоохоронці вдома в буковинця знайшли безліч цінних речей, походження яких він пояснити не зміг. Під час минулих вихідних на Буковині трапилось чотири пожежі, дві з яких в місті Чернівці. Найдовший день року відзначили учасники свята «Мідсаммер» в музеї під відкритим небом. Правоохоронці вдома в буковинця знайшли моторолер, велосипеди, запчастини до них та інші цінні речі, походження яких він пояснити не зміг. Наразі правоохоронці звертаються до тих громадян, кому належать ці транспортні засоби, з проханням звернутися до першотравневого райвідділу міліції.
Останнім часом в місті почастішили звернення громадян про зникнення їх велосипедів. Щоб викрити зловмисника, правоохоронці активізували проведення оперативно-профілактичних заходів на території Першотравневого району. У результаті встановили, що один із мешканців обласного центру може бути причетний до цих крадіжок. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено мототранспорт та велику кількість велосипедів, серед яких й дитячі та різні запчастини до них. Крім цього, знайшли електроінструменти, автомагнітоли, сабвуфер, акумулятор тощо.
Все це було вилучено на даний момент, приєднано до матеріалів кримінального провадження. Проводяться слідчі дії по встановленню власників тих запчастин того велотранспорту, який на даний момент є.
Наразі дії зловмисника слідчі кваліфікують за ознаками злочину, передбаченого статтею 185 – це крадіжка Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Значить, на даний момент проводиться впізнання слідчим по цим всім деталям, по цьому транспорту, і ми встановлюємо всіх потерпілих, тому що якщо немає його велосипеда, але є сідушка, яку він може впізнати по якійсь ознаці, або є інша деталь, тобто ми на даний момент слідчий працює з цими потерпілими і з особами, які звертаються в райвідділ по встановленню місця знаходження їхнього велотранспорту.
Правоохоронці звертаються із проханням до громадян уважно роздивитися вилучений транспорт та якщо ви впізнали свої речі, зверніться до Першотравневого райвідділу міліції за адресою місто Чернівці, вулиця Руська, 183 або ж за телефоном 6 19 05. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже більше 10 років жителі одного із будинків, що на вулиці Аксенина, вимагають від місцевої влади, аби ті відремонтували їм дах. Проте тоді ремонт не розпочали. А сьогодні жителі, проживаючи в цьому будинку, із острахом чекають дощів і снігу, оскільки кожна негода – ймовірність того, що стіни не витримають і зруйнуються.
Попри те, що власники квартири намагались хоч якось підлатати дах, нові діри з'являються знову. Півроку тому Тетяна разом із родиною придбала у цьому будинку квартиру на мансардному поверсі. Але тоді вона разом із чоловіком і трьома дітьми навіть не підозрювали, що робочі виявлять під час ремонту.
Ми розпочали ремонт, можна побачити в інших приміщеннях, що вже розпочався, почали робити стіни, трошки рівняти, побілити, освіжити, тому що так як ніхто не проживав. Ну коли от в одній з кімнат просто копнули, то зробилися дири назовні. Так як квартира півмансардна, у нас в ванні, можна побачити, є дірка зробилася. В одній з кімнат також є, ми зафіксували це, зараз не побачите, бо ми вже і жесть якусь клали, і дерево якесь клали, щоб зробилися просто діри назовні, осипалось все, абсолютно гнилі балки, стропи. І сказали майстри, що впершу треба вирішувати питання з дахом, тому що якщо буде сніжна зима, просто дах не витримає.
На ремонт даху необхідно близько 400 тисяч гривень, яких у родини немає. До того ж, незадовго чоловіка Тетяни мають відправити на службу в зону проведення антитерористичної операції. Звідки брати гроші на такий ремонт, вона навіть не уявляє.
Сума немала. Це разом з матеріалами, з роботами. Можливо, вживана черепиця обійдеться дешевше, можливо, це буде 300 тисяч. Ну, це треба, щоб оцінювали фахівці. Дірки, коли йде дощ, ми вже своїми зусиллями купляли також пінку, балончики задували це все, там щось прикладали, забивали, але воно не допомагає, тому що по дереву просто тече вода, воно гниє і от сюди затікає.
Цього дня проблему будинку намагалась вирішити спеціально створена комісія. Але через те, що будівля знаходиться в історичній частині міста, виникло чимало питань. Оскільки металочерепицю покласти тут не можна, а звичайна черепиця коштує чималих грошей. Мешканці будинку не в змозі оплатити 20% від обсягу робіт, як того вимагає закон.
Враховуючи, сказали, що кошторис порядка десь біля півмільйона, 500 тисяч, 100 тисяч зібрати на 5 сімей, я думаю, в нинішній час це практично неможливо. Але я все ж таки є прихильник того, щоб хоч якусь частину люди також внесли свою.
Василь Дучак також запевнив, що не залишить це питання без вирішення і слідкуватиме за роботою усіх членів комісії, оскільки люди будинку номер 4 по вулиці Аксенина з цією проблемою живуть вже 13 років.
2002 року питання не вирішується. Не вирішується чому? Тому що це історико-заповідна частина міста і дах тільки треба міняти новий черепиць. Черепиці немає, грошей також немає. Ну і от сьогодні така дискусія йде, незрозуміла дискусія, хоча я погоджу, що було би кошти, треба зберегти стару частину міста, але якщо немає сьогодні відремонтувати, ви були на даху, ви бачите, там робиться, то ми дочекаємося до того, що це повністю цей будинок розрушиться. І що тоді буде? Архітектурно-історичне заповідне місце чи просто розруха буде?
А ми також і надалі будемо відслідковувати це питання і контролюватимемо, чи взяли ж чиновники за вирішення проблеми людей, чи зачекають, доки будинок остаточно зруйнується і не підлягатиме реставрації. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
19 червня в селі Костичани Новоселицького району внаслідок необережного поводження на воді загинув 35-річний чоловік, мешканець села Черленівка Новоселицького району. Як з'ясувалося, він та ще декілька осіб відпочивали на місцевому озері. Через деякий час чоловік вирішив скупатися в озері. Відпливши на відстань близько 10 метрів, він раптом почав тонути.
Люди, які перебували на березі, кинулися йому до допомогу. Вони знайшли тіло, підняли його на поверхню, однак людина вже була без ознак життя. На даний час тіло потопельника перебуває в судово-медичній експертизі в місті Новоселиця, де остаточно встановлюються причини загибелі.
Повідомлення від обласної прокуратури. Прокуратурою Садгірського району встановлено, що працівниця обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Садгора» отримала в подарунок парфуми «Шанель» вартістю в 1400 гривень, як дяку за те, що протабелювала облік робочого часу вчителю цієї установи, який в ті дні на роботу не виходив. Садгірський районний суд визнав винним працівницю в вчиненні адміністративного корупційного правопорушення та наклав штраф в розмірі 850 гривень. Крім того, жінку було звільнено із займаної посади. Під час минулих вихідних на Буковині трапилось 4 пожежі, дві з яких в місті Чернівці. В результаті надзвичайних ситуацій було завдано шкоди житловому будинку, горів автомобіль та було евакуйовано 7 осіб. Детальніше про причини загорання та наслідки дивіться далі в сюжеті.
Минулими вихідними на території Чернівецької області трапилось 4 пожежі. Так, 21 червня на вулиці Заводській у Чернівцях відбулося загоряння у підвалі житлового будинку. Внаслідок пожежі у підвальному приміщенні виникла сильна задимленість, яка становила реальну загрозу життю та здоров'ю мешканців будинку. Під час проведення рятувальних заходів довелось евакуювати 7 осіб.
За попередніми висновками, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Так як в підвалі було сильне захаращення, утворилося чимало диму, що склало загрозу для мешканців будинку. Провели насамперед евакуацію мешканців будинку. На вулицю було виведено 7 осіб.
Після цього пожежу було ліквідовано. Ще одне загорання трапилось на вулиці Кошового. Вогнем був охоплений легковий автомобіль «Форд». За декілька хвилин на місце події прибули працівники ДСНС, які оперативно ліквідували полум'я.
В Чернівцях горів автомобіль «Форд». Пожежа трапилася 20 червня. На місце події прибув пожежно-рятувальний підрозділ по охороні Шевченківського району. Рятувальники ліквідували пожежу.
Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає. Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький хакатон відбувся. Буковинські учасники запропонували громадськості вуличний ліхтар на сонячних батарейках, сайт для обрахування індивідуальних енергозаощаджень та схему залежності тиску води від яскравості освітлення. Як відбувався процес створіння ідей, бачила Надія Величко.
Сьогодні у світі найдорожче – це ідеї. Їх продають і купують, за ними полюють і викрадають. Хакатон – це генератор ідей, які повинні покращити майбутнє.
Ми хочемо будувати нове енергетичне майбутнє для нашого міста і показати, що наше місто є дійсно енергоефективним, енергонезалежним, тобто старатися працювати в цьому напрямку. Плюс заставляти людей, зацікавлювати, популяризувати, що отут криється основна економія в наших діях, в нашій поведінці.
Після знайомства учасники починають ділитися своїми ідеями. Тема енергозбереження тут є, де і про що подумати. Усе записують у список, який потім ретельно вивчають і обговорюють. Ввечері у п'ятницю вже починаються розробки. Найбільш стійкі залишаються на ніч. Решта розходиться по домівках, аби на ранок повернутися зі свіжими проектами. Вдень влаштовують невеликий арт-перформанс. Анатолій Федірко робить щось із чогось. Вихованці Чернівецької художньої школи малюють тематичні роботи на тему енергозбереження. Заняття для себе тут знайшли навіть діти.
Ми хочемо, щоб також у нас долучались молоді програмісти, молоді дизайнери, молоді люди, котрі не байдужі до використання енергії як такої. Будемо для чого старатися і, власне, стараємось. Ми робимо умови для того, щоб люди могли думати. Це є нон-стоп, це є 3 дні, це є формат, формат-не формат.
Наприкінці другого дня ідеї були на фінішній прямій. Ліхтар на сонячних батареях та комунальний сайт, на якому кожен бажаючий розрахував би свою особисту користь від застосування енергозберігаючих технологій.
На хакатоні багато розумних речей, які треба підтримувати і розвивати. Тому що розумні думки, які є тут і висловлюються колегами, їх треба розвивати, тому що вони можуть просто пропасти.
Постійний онлайн-зв'язок з організаторами та учасниками 9 інших міст марафонівців додавав командного духу та натхнення. А значить, Чернівецький хакатон, незважаючи ні на що, відбувся. Надія Величко, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
22 червня, згідно указу президента України від 2000 року, в державі щорічно відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Щоб відзначити цей день, в парку імені Тараса Шевченка біля пам'ятника радянському генералу Федорові Боброву зібралися представники влади краю, ветерани та жителі міста, щоб покласти квіти на знак вшанування жертв війни. Детальніше в нашому сюжеті.
22 червня 1941 року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Результатом чотирьохрічної кровопролитної війни та перемогою над нацизмом у Європі є близько 10 мільйонів українців, які стали жертвами тієї війни. Щоб вшанувати їх пам'ять та внесок, в Чернівцях біля пам'ятника генералу Боброву зібралися представники влади, чернівчани, ветерани та люди, які першими зустріли війну на українській землі.
Войну я встретил в укрепрайоне Рава-Русская. Там наши пограничники где-то около 4 часов утра встретили превосходящие силы противника. В наступление шли 5 пехотных дивизий немцев. Одна дивизия против 5. Рава-Русская держалась до 27 июня, 5 дней.
Для Миколи Кобілєва війна розпочалася тоді, коли він 10-річним хлопчиком втратив рідного батька.
А 24-го, через 2 дня, отец уже получил, потому что ему было 36 лет всего, отцу, он с 6-го года рождения. На второй день он уже получил повестку, и все, и мы, кажется, уже отправились на пароход, это речная, на порту, и пароход в Архангельск увез. Мало повоевал, в сентябре уже 42 года его не стало.
Болючим для ветеранів та свідків тієї війни є розуміння того, що їхні нащадки зараз воюють із внуками тих, з ким 70 років тому вони прикривали одне одному спини.
Кто из нас не думал, что нам придется стрелять в тех, с кем мы сидели в одном окопе, укрывались одной плащ-накидкой, хлебали с одного котелка. Это ужасно. Больше я ничего сказать не могу.
Цікавим є те, що саме 22 червня, згідно указу президента, відзначається як День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення зобов'язано всі телерадіоорганізації внести в зміни до сітки програми і зняти з ефіру всі розважальні передачі. Разом з тим, в рамках прийнятого нещодавно декомунізаційного пакету законів тією ж Нацрадою телеканалам рекомендовано, цитата, вживати терміни «Друга світова війна», «Перемога над нацизмом», а не термін «Велика вітчизняна війна 1941-1945 років». Кінець цитати. Відтак нелогічним видається той факт, що вшанування жертв війни в Україні відбувається 22 червня, тобто в день початку Великої вітчизняної війни, а не 1 вересня, тобто в день, коли почалася Друга світова війна. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Найдовший день року відзначили учасники свята Мідсаммера в музеї під відкритим небом. Свято максимально наблизили до язичницьких обрядів: старовинні костюми, музики, лицарські бої, танці, вже забуті ігри і, звичайно ж, атмосфера. На святі побувала і наша знімальна група.
Історія ближче, ніж ти думаєш. Таким було гасло фестивалю «Мідсомер», що на українську перекладається як «середина літа». Програма була цікава та довго тривала. Наприклад, цілий день працювало середньовічне містечко, де кожен охочий міг познайомитися з побутом давніх вікінгів, роздивитися одяг та посуд і навіть пограти в ігри.
Такие доски были найдены в огромном количестве, вырезаны на столах, на палубах кораблей. Вот. В общем, на любых поверхностях. Эта игра упоминается во многих сагах.
Гра є в тафу – це для інтелектуалів. Ті, кому кортіло випустити молодецький дух, знаходили себе трохи далі, де билися мішками з піском. Юні лицарі та вікінги билися неподалік. Дерев'яні та тканинні мечі аж ніяк не заважали демонструвати дітям свою спритність та силу. Малеча розважалась як могла.
Раз, два. Це називається стоп. Дивіться уважно зараз.
Більш дорослі забави мали претензію на небезпеку, а тому їх проводили подалі від дитячих територій. Кидання сулиць, різновид короткого списа у мішень – це вже може бути травмонебезпечно, як і бої зі справжніми вікінгами. Кожен бажаючий, пройшовши невеличкий екскурс, міг вдягнути справжній шолом та обладунки і спробувати перемогти натренованого, щоправда, вже трохи стомленого бійця.
Дуже жарко після таких боїв, причому в повній амуніції, шерсть, шлеми. Ну і адреналін виходить. <laughs> Куча адреналіну. Це дуже весело.
Поки чоловіки випробовували свою фізичну підготовку, дами розучували середньовічні па. Під акомпанемент справжніх інструментів дівчата та дітки водили хороводи, кружляли і вживалися в образ стародавніх панянок. Чернівецький клуб «Берсерк» запросив на фестиваль не тільки буковинців. Створювати атмосферу раннього середньовіччя їм допомагали побратими з інших міст.
Зараз у нас в гостях гості з Кривого Рогу, з Дніпропетровська, з Києва, з Нової Каховки, з Одеси, з Красилова та з Івано-Франківська. Ось. Тобто Ну, свої, в принципі, чесно скажу, можна себе похвалити, що організацією всього цього дійства займався один наш клуб «Берсерк». Тобто наші гості – це більше для цікавості людей, які приходять на нас подивитися, а також для масовості боїв.
Надвечір для гостей свята заспівала фолк-група «Бурдони Черна», а потім відбулось театралізоване дійство з елементами обрядів. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Екстремально-драйвовий день молоді відсвяткували в торгівельно-розважальному центрі «Депо». В суботу, 20 червня, в ТРЦ відбулися всеукраїнські змагання ролерів «Дабл Фест». Протягом дня спортсмени із Києва, Харкова, Запоріжжя, Чернівців та навіть із Молдови виборювали перемогу в різних категоріях. Не обійшовся День молоді в ТРЦ «Депо» і без танцювальних батлів та флешмобу. А спеціальним гостем свята був півфіналіст шоу «Україна має талант» бітбоксер Олександр Мельник. Більше про атмосферу свята далі в сюжеті.
Олександр Мельник, ваші оплески гучніше,
Сьогоднішнє свято дуже гарно, всі танцюють, співають, все класно. День молоді.
Дуже хороша атмосфера, подобається. В принципі, я задоволений, що пройшов.
Все сподобалось. Тут завжди гарні свята проводять, так що все супер.
У нас в місті відбувались перші всеукраїнські змагання по ролер-спорту. Тобто приїхали з різних городів і навіть з Молдови приїхали люди.
Ну, у нас це перший раз в місті було. Категорії у нас були, наприклад, прыжки через планочку, прыжки в длину, прыжки з трампліна через планочку і прыжки з трампліна з виконанням різних трюків.
Буквально пару недель тому назад написали мне официальное письмо о том, что приглашают наших ребят с Молдовы поучаствовать на данном соревновании. Поэтому мы собрались в количестве трех человек, увы, немного, но мы приехали, приехали побеждать. Мне очень нравится, чуть подвела погода, увы, такое бывает, но все очень интересно, все очень качественно, хорошо судят, очень весело, хорошая подборка соревнований, мне нравится.
Меня пригласили ребята, в принципе, нас всех приглашали. Это не так далеко от Кишинева, поэтому мы решили приехать. В принципе, насколько нам известно, здесь вполне спокойно, есть все условия. Приехали соревноваться, конечно. Нюансы – это погодные условия, увы. К сожалению, начался дождик такой легкий, моросящий. Ребята решили продолжить в роллердроме.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.